У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Хто розкаже мені сказку, хто щедріше мені на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто насніжить, хто голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті.
Ти найкраща ненька.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу. Я люблю тебе найбільшу. І коли дорослим стану, теж любить не перестану.
Чому так багато довкола тепла?
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Це мамине свято весна принесла. Ідуть телеграми, вітають зі святом, бо друзів у мами багато-багато.
Мамине свято, я вся на матусь віршик
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила.
подарунок мамі мами дуже люблю.
Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла.
Мамо, матінку, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Мама найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато.
Мамо, мамочко моя,
Цей травневий ранок велике свято.
Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе, ти ж для мене тепло сила, совкоплати голубе, ти мені Читаєш книжку, хочеш розуму навчити, ляжеш спати, ходиш нишком, все боїшся розбудити. Захворію хоч легенько, цілу ніч не буду спати, тож дозволь тебе, рідненько, за ручку поцілувати.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, наче сонце в небі світле. Колиски немовля, слово мама то моя, найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись.